І усім привітики! Мене звати Visha, і ви на моєму аккаунті. І це моє перше відео. І в цьому першому відео хочу з вами трішки познайомитись і показати вам обзорчик на мій органайзер. І перед початком давайте я вам розповім трішки, що буде на цьому аккаунті. Тут будуть розмови про важливе, влоги, Get Ready With Me, челенджі і багато всього різного. Ну що ж, давайте я вам розповім трішечки про мене. Мене звати Visha, справжнє моє ім'я це Віка. Чому ж назвала саме аккаунт так? Розповім в слідучих відео. Мені 12 років, і я живу в Україні. Ну, я думаю, по мові одразу було видно, звідки я. Мій колір очей блакитний. Я дуже люблю танцювати, і ще в мене є хобі вчити англійську і корейську. Мені дуже подобається корейська, тому що в неї такі символи, прям вау! Мені вони дуже подобаються, хоч вони і важкі. І в мене є дві мрії. Перша — це стати відомим блогером, чи приймати участь в різних підприємствах. А друга моя мрія — це полетіти в Корею і стати айдолом. Але стану я айдолом тільки лише, якщо в мене не вийде стати блогером, тому що мрію стати блогером я з дитинства. Навіть коли я була маленька, я знімала просто на камеру відео всякі розпаковки, показувала своїх ляльок і як гралася з ними. Ну що ж, далі все про мене ви дізнаєтесь потім. Основне я вам розповіла. Ну що ж, поїхали до обзорчику. Ну що ж, сьогоднішній обзор буде заснований на органайзеру. Я хочу тут поприбирати разом з вами, тому що вам цікаво дивитися, а мені цікаво з вами прибирати. У мене є ось такий гарний органайзер. Він у мене вже рік. Купила я його минулого літа. Чесно кажучи, не пам'ятаю, в якому місяці, але йому вже точно рік. Знімати я вам буду ось так ось. Давайте поїхали! Зверху в мене лежать мої ключі від дому. Тут є такий брелочок з табалапкою. Мені його дарували рік тому назад на моє день народження. Тут поки що лише один ключик, але мені цього вистачає. І то я ним дуже рідко користуюсь. Далі тут лежить ось такий ось нічничок. Йому також вже рік, його мені також дарували на моє день народження. Бо ж в ньому стільки пилі, капець. Я так довго не прибирала тут. Далі тут лежить ось такий ось календарик, якому не всі місяці є. Ось, він тут вже був заклеєний, помальований, тому що до нього добралася моя сестра. Давайте разом з вами поміняємо дату. Сьогодні у нас 16 число. Можливо, я викладу відео це трішки пізніше. Ну, нічого страшного. І ставимо July, тому що тут тільки 3 місяці. Ось, і тут ще написано, до речі, Лю. І ось такий ось цьомчик. І зверху є ось така ось прищепочка, яку мені дарували в новогодніку. І останнє, що в мене тут лежить, це ось така ось свічка, якій також вже рік. Я її купувала в 5 класі, а зараз переходжу вже в 7. І ось такий коврик, який я шила на початку вересня, якщо не помиляюся, з вчителькою сама.
Тут дуже багато пилюки. На цьому органайзері є багато наклейок. Є ось така 3D наклейка, вона мені дуже подобається. Я дуже хочу ще знайти таких наклейок і купити їх. Але, на жаль, я вже не знаю, де їх купувати. Купувала я в Аврорі, а зараз їх там вже таких немає. Далі тут така наліпка з корейською музикою. Я дуже люблю кей-поп, Stray Kids і все тому подібне. Я дуже прошу мене за це не хейтити, тому що в кожного різні смаки. І остання наліпочка — це ось такою ось мішкою, чи хто це такий, яку мені дарувала подружка. Це саморобна наклейка. Якщо вам цікаво, можу зробити туторіал на саморобні наклейки без двохстороннього скотчу. Так, давайте відкриємо перший ящичок. Тут у мене є карточки кей-поп, які в мене лежать не в біндері, тому що один в мене біндер для візиток, я також їх колекціоную, і один для карточок. А ці картки в мене не влізли. Тут дві карти з Феліксом. Ось, дві карти з Феліксом. Одна ось така ось карта. І далі це ось така група, чесно, не знаю, це подружка дарувала набір карт. Так, можливо, вони не ломо, а голо, ну нічого страшного. Я взагалі дуже рада, що в мене вони взагалі з'явилися, тому що раніше я могла про це тільки мріяти. Далі тут у мене ось такий ось подарунок з минулого. Це нещодавно я відкрила свою посилочку, яку я оставляла собі в майбутнє, щоб відкрити через рік. Ось тут була така ось гарна відкриточка з ялиночкою. І тут ще є для скраббукінгу ось така ось візиточка, карточка, яку я малювала також сама. Ну, видно. Далі я помімо візиток, я ще колекціоную лавіс. І це все повторочки. Подивіться просто скільки. Це все повторки. Кому потрібно, можу віддати. Можливо, на 100 підписників я зроблю розіграш і розіграю ось ці ось лавіски і ще щось. Далі у мене тут лежать ось такі ось колечка. Я ходила на черлідінг в школі, коли ми ще ходили. І ми, коли виступали, ми вплітали в косічки ось такі ось кільця. Далі тут дуже нужна штука, це ось такий ось пропелер. Коли мені буде жарко, то я 100% ним користуюсь. Я його, до речі, купила зовсім недавно. Далі у мене тут ось такий листочок з Кам'янця-Подільського. Він, звісно, вже розкришився, але я його склеїла, щоб він в мене залишився на пам'ять. І так, я колекціоную ще трави, тому що рахуйте, що я травниця також. <laughs> Так, у мене дуже багато хобі. Далі у мене тут ось такі ось два брілочка. У мене їх набагато більше, просто багато брілочків у мене висять на ключах чи ще десь. Ставимо. І далі у мене ще один є брілочок з ось таким ось бобриком. Це мені подарувала моя молодша сестра, вона купувала собі, але вона не знайшла місце, щоб кудись його прикріпити, то віддала мені. Тому що вона знає, що я 100% знайду місце, куди його привішати. Так, тут все менше і менше речей залишається, ну поїхали далі. Далі це ось такий ось магнітик з Хотином. Це я їздила з класом 6 числа і купила ось такий магнітик. Я купила таких два двом бабусям. З одного я досі не бачила з того моменту, представляєте? І досі їй не віддала. Дуже чекаю нашої зустрічі. Далі це ось така ось подарункова ленточка. Ну, вона дуже маленька.
Потім тут флешка. Ну, флешка це мені потрібна була вона для презентації. Тут є дві презентації, якщо не помиляюся, для школи. Далі тут підвісочки і один брілочок. Це все робить моя однокласниця, моя найкраща подружка. В неї є свій шоп. Якщо хочете також такі гарні прикраси собі, то пишіть їй. Я оставлю в описі її телеграм. Просто подивіться, яка це краса. Звичайно, вони трішки недороблені, тому що в мене ось тут нижні частинки повідпадали. Далі це два ось таких ось магнітика. Це мені дарував мій друг на 14 лютого таку коробочку, боксик. І там попалися такі ось два магнітика з Лавіс. Далі тут у мене дуже багато всяких прикрас. Ось, дивіться. Вау! Ну, всіх я показувати не буду, якщо хочете потрібний обзор, то я можу в шортс зняти потрібний обзор. Ще один листочок з Кам'янця-Подільського. Ось така закладочка, яку також мені дарувала моя подружка, яка робить ось ці ось всі гарні прикраси. І залишились лише ось такі ось дві скрепочки і одна булавочка. Все, тут пусто. Трішки вас опущу, заберу ось це все, щоб ви бачили, що в мене знаходиться в другій і третій поличці. Ну, далі в мене зовсім помало тут. Але нічого страшного, зараз вам буду показувати. Так, далі в мене тут ось такий зайчик. Мені його дарувала моя подружка, я його заламінірувала просто і трішки підрізала. І прикріпила двосторонній скотч, щоб я його могла прикріпити на свій планшет. Вона мені дарувала дві. Вона сказала, можеш вибрати хоч 20, хоч 30, хоч 100, тому що в неї їх дуже багато цих роздруковочок, але я взяла лише дві, щоб приклеїти на свій планшет. Так, далі в мене тут лежить два кіндера. Це щоб ставити в подарунки до своїх замовлень. Так, у мене також є шопчик. Потім я розповім, як і що можна замовити. Та дивіться в шорцах. Далі це біндер з картками. Другий біндер, там, де я колекціоную візитки, то він в мене лежить в шкафу. Ось тут групи. Він в мене повністю забитий. О, оце, до речі, де це? Зараз покажу вам мою улюблену. Ось ця моя улюблена. Вона мені дуже подобається, він такий тут мі-мі-мі. Хоч я не знаю цю групу, але мені все рівно приємно і я їх бережу. Так, далі в мене це леска для широких браслетиків, фенічок і для звичайних браслетиків з бісеру. Далі тут голочки, тому що я люблю і шити звичайні там іграшки, можу зашивати речі і можу робити фенічки. Тут, бачите, є така велика, товста, ой боже, <laughs> худа голка, і я нею шью фенічки. Далі це блокнотик для скраббукінгу, йому також вже рік. Представляєте, мені також його дарували на день народження. Якщо хочете подібний обзор, то пишіть, я зроблю в шорцах. Далі наклеєчка з Феліксом, я також ціную її вже також, скоріше за все, десь півроку, можливо, трішки більше. Але я також його вже дуже ціную, напевно, навіть рік, не те, що півроку, їй вже рік. Достану одразу багато. Тут у мене також ось такі ось для скраббукінгу, які я сама робила, як я показувала, ось цю ось.
Ось, але просто ця трішки більша, а ці трішки менші. Далі у мене дві ось такі ось візиточки з Банчаном і з Stray Kids. Це мені також дарувала подружка. До речі, недавно, десь півроку назад. Далі, до речі, ось така візиточка. Я також їм повинна поставити свою колекцію, але постійно не маю часу. Це від квітів з Лего. А далі це полароїди з Аврори. Ось, в мене трішки вони, звичайно, потрьопані жизнью, але нічого страшного. Вони мені дуже подобаються, я їх дуже бережу. Це я купляла сама, також десь рік назад. Так, у мене все таке старе. Мені просто дуже подобається. Це перші картки, полароїди, які з'явилися в Аврорі. І останнє це міні-буковки і великі буковки, товсті ось такі ось буковки. Всі не буду показувати, тому що їх тут дуже багато. У мене ще є кольорові роздруковки буковки, яких також в мене дуже багато. Тут вже також пусто. Переходимо до третьої полички. Тут у мене загалом краски до картин по номерах, які я не можу ніяк доповнити і закрити вже свій борг. Просто подивіться, скільки у мене тут. Це все від різних картин. Ось таке сміття від фантиків. Я колекціоную фантики, ну я думаю, на фоні видно. Ось. Тут в мене лежать мої любимі фантики. І в мене залишилось, коли я обрізала фантик. І ще в мене є така ось одна жвачка з Bubblegum. Ну і останнє, що тут лежить, це в мене всякі кріплення для браслетиків. Для брілочків, всякі з повітряного пластилина, щоб робити браслетики і тому подібне. І все. Ось в мене і пустий, і повністю весь мій органайзер. Ну що ж, наше перше відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете на щось потрібні обзори, пишіть в коментарях. Обов'язково буду на все відповідати. На цьому усім па-па! Цілую усіх і до скорих зустрічей! Чекайте нові відео!